Заявление писать, у меня же.
Ну я ж кажу, я ж піду узнаю, якщо є земля, якщо є
Є наші хати, які хочуть перепоховати, розумієте?
Я.
І цієї ідеї інститут
земля,
Вы позвоните?
підтримав нас, національний інститут підтримав, тобто буде
я вже скажуть, які документи, я ж не знаю,
А там телефон.
відпрацьовуватися.
є.
Буде ваше.
А у мене ваші.
А.
Ну, коли ми спілкувалися з ними, вони
У меня последний 536.
Ні, ні, не Я вам позвоню, що вони скажуть.
підтримали цю ідею.
Значит, надо узнать.
Який пакет документів?
Міський відділ, бачите, він не підтримує. Він каже, то вони зробили, розумієте?
Да документы как документы. Тут главное, чтобы земля была. А то ж так тут не собирали, что толку было.
Хоча це в відомстві міської чи міськвиконкому вали, розумієте? Тобто вони повинні ініціативу проявити.
Так, Юрий Петрович.
А вони навіть не підтримують
Вони навіть не підтримують, що ми цю тимчасову стелу, так? Тобто вони навіть не підтримують.
Ну це ваша заслуга. Я про це вас підтримала, але все время ж ви.
То якби облдержадміністрація не дала коштів, і ми, розумієте,
Ну, все рівно, якби ви не пішли туди, будемо так казати, та ну я туди не <laughs> то б нічого не було.
і разом з вами. <laughs> Разом з вами. Тобто це ж буде продовжуватися. Я думаю, що це на цьому, тому що наші скульптори, я думаю, що будуть відпрацьовувати типові пам'ятники для військових, які повинні бути.
Тобто, але, але дивіться, це так, глупо звучить, але це виходить такий своєрідний розкол на такому символу. Одні, ну, тобто одні залишаться там, де залишаться, а інші будуть, ну, видавати за своє.
Ну, якщо, Господи, прости мене грішну, я нічого сьогодні не буду говорити. Я ж так сьогодні багато. І я думаю, що з часом воно все поставить.
Час все розставить на місце, так?
Час все розставить на місце, тим більше, що є готові, які переховати на вали.
Тобто головне зараз, ну, відвоювати територію.
А відвоювати не потрібно, розумієте? Тобто ця територія в підпорядкуванні Міністерства культури. І, відповідно, виготовляється, як ми вчора говорили про те, що виготовляється проект, потрібні кошти на цей проект, і коли цей проект буде готовий, тобто декілька проєктів, і, скоріше всього, це буде конкурсна основа, буде декілька, не так, як в нас представлений один проект, що неправильно. По ідеї повинно бути декілька проєктів, ми повинні з цих проєктів вибрати. Тобто, ось, наприклад, навіть надгробки повинні бути 1, 2, 3, 4. Ось є такі варіанти, до чого ми схиляємося. От є такий проект, розумієте, тобто в такому плані. Так само, я думаю, що буде на валах. Тобто я розумію, що кажуть про тимчасову стелу, але я вважаю, правда, що вона повинна бути постійно діючою. Стела там, що на валах, вона повинна бути в граніті після завершення війни. А не так, що ми поставили через декілька років, так як вже міськвиконком сказав, вони її будуть, ну, скоріше всього, демонтувати, так же ж? А я вважаю, що повинно бути.
Ну, повинно так бути.